Чоловіку з Прикарпаття усього 37, проте він вже страждає на амнезію, бо не пам'ятає, що пив, у якій кількості і як вбив людину. Щоправда, на останнє питання знають, що відповісти у міліції. Жертву вбивства гамселили не лише кулаками, добивали ще й стільцем, причому намагалися влучити у голову.
Того дня троє односельчан завітали на день народження до товариша. Прийшли, як годиться, із горілкою. Проте взяли її замало, спиртне швидко закінчилося.
Між ними виникла суперечка на предмет, хто наступний має йти по горілку. Під час суперечки між ними почалася бійка.
Один з гостей почав бити іменинника та його товариша. Чоловіки з переляку втекли. Тоді дебошир взявся за гостя, що лишився.
Він зразу його вдарив, він упав на підлогу, а потім мене ще вдарив. Я вискочив, я вже не бачив, як він там у хаті, бо я на дворі.
57-річний чоловік помер від переломів ребер та закритої черепно-мозкової травми. За попередніми даними, людину було добито стільцем. Вбивцю затримали за кілька годин. Він спав у саду. Чоловік говорить, нічого не пам'ятає.
Конфлікт почався через алкоголь. Забагато всі випили. Ціла компанія.
Ну, а ви пам'ятаєте, через що бійка почалася?
Я не пам'ятаю, я вже запам'ятав, що мене працівники міліції в саді розбудили.
Нині затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Про те, що сталося, шкодує і навіть зарікається пити в подальшому спиртне.
Я дуже щиросердечно розкаюся у вчиненому.
Алкогольні та дружні посиденьки чоловіку найближчим часом не світять. Йому загрожує позбавлення волі від 7 до 15 років.